SilUP це ми, хто мріє діє, кожен крок вперед, нова ідея.
Вітаю вас! Це курс «Менеджер з продажів». Сьогодні на нас чекає шостий і, можливо, найважливіший урок – етап закриття. Тут ми не просто вчимо техніки, ми формуємо мислення справжніх професіоналів. Ми створюємо те майбутнє, де ваші можливості не мають меж. А тепер задумайтесь на хвилину. От скажіть, чому? Чому так багато угод, які здаються стовідсотковими, просто розсипаються в останню мить? Знаєте, той момент, коли все йде гладко, ідеально, і раптом на етапі ціни щось ламається. Повірте, це не випадковість, це системна помилка. І саме сьогодні ми її знайдемо і виправимо назавжди. Давайте одразу розставимо крапки над «і». Закриття – це не просто, знаєте, озвучити ціну. Це той самий момент істини, етап, де ми продаємо не товар, не послугу, а справжню вартість. Де ми не чекаємо пасивно на рішення, а впевнено ведемо до нього. Це фінальний акт п'єси, який вирішує абсолютно все. І знаєте що? Саме тут, у цьому фінальному акті, більшість і провалюється. Вони роблять усе правильно, проходять етапи, будують довіру, а потім, ніби вибачаючись, ніяково кидають клієнту в обличчя цифру. Для них закриття – це щось незручне, якась прикра формальність. І ось це, друзі, і є фундаментальна, просто фатальна помилка в мисленні. Але є архітектура, є незламна формула, за якою будується презентація будь-якої ціни. Будь-якої. І це не просто скрипт, запам'ятайте, це закон. Формула звучить так: цінність, ціна і знову цінність. Що це означає? Спочатку ми кристально чітко показуємо, що людина отримує. Потім ми називаємо її інвестицію. І одразу ж, без паузи, накриваємо це тим, який неймовірний результат на неї чекає. Дивіться, як це працює на практиці. Це елегантно і просто. Отже, за весь той спектр послуг, який ми щойно обговорили, вартість складатиме, і в результаті ви отримуєте. Розумієте? Ця проста структура, вона повністю змінює правила гри. Ціна більше не виглядає як стіна, вона стає логічним, абсолютно природним мостом до результату. Ну, згадайте, як це зазвичай буває. Типовий інстаграм-продавець. Запитуєш ціну, і у відповідь тобі просто прилітає тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І все. Крапка і тиша в ефірі. Оце мислення аматора. Професіонал. Він ніколи, чуєте, ніколи не кидає голу цифру. Він, як архітектор, вбудовує її між двома потужними колонами цінності. От просто відчуйте цю різницю на рівні вібрацій.
А зараз я хочу, щоб ви приготувалися. Бо те, що я зараз скажу, ймовірно, змінить ваш погляд на ціну раз і назавжди. Що, як я вам скажу, що для мозку клієнта
платити гроші Це те ж саме, що відчувати фізичний біль? Ні, це не метафора. Це науково доведений факт. Дослідження з нейромаркетингу показують, коли людина платить, особливо коли віддає готівку, в її мозку активуються ті самі центри, що й при фізичному болю. Уявіть, це буквально як вдаритися мізинцем об ніжку стола. Мозок реагує так само. Так от, наша формула цінність, ціна, цінність – це не просто якась там техніка. Це анестезія, це спосіб підготувати мозок, пом'якшити цей удар і перетворити біль від втрати грошей на солодке передчуття результату. І, до речі, якщо вам відгукується саме такий глибокий підхід, якщо ви хочете розуміти не що, а чому, підпишіться. Просто зараз. Бо кожен такий урок – це не просто інформація, це пряма інвестиція у вашу кар'єру, у той рівень гри, на якому ви будете вже завтра. Добре, поговоримо про зброю, якою більшість користується як, ну, як гранатою в кімнаті, про знижки. Запам'ятайте, знижка – це не ознака слабкості, це хірургічний інструмент. І тут є три залізних правила. Перше. Завжди спочатку озвучуйте повну вартість. Людина має відчути її вагу. Друге. Знижка – це не щось буденне. Це завжди особлива обґрунтована подія. Свято, якщо хочете. І третє, найголовніше – ніколи не давайте незаслужених знижок. Бо як тільки ви це зробите, ви миттєво знеціните свій продукт і привчите людей торгуватися. А для того, щоб ваші пропозиції були не просто почуті, а й діяли миттєво, є система O D C – Offer, Deadline, Call to Action. Offer, тобто сама пропозиція, має бути простою і зрозумілою, як удар молотка. Deadline – він створює дефіцит. Це може бути час, кількість місць, що завгодно, що змушує діяти зараз, а не колись. І Call to Action – заклик до дії. Максимально прямий і простий, жодних складних роздумів. Добре, який з варіантів фіксуємо за вами? Чітко, впевнено. А тепер найголовніше – та сама думка, заради якої ми тут зібралися. Я хочу, щоб вона просто вкарбувалася у вашу свідомість. Це той самий клік у голові, який все змінює. Запам'ятайте, ви не продаєте ціну, ви архітектор її цінності. Ваше завдання – вибудувати навколо неї такий потужний, такий незламний фундамент з цінності, щоб сама ціна здавалася просто логічною і навіть бажаною вершиною всієї цієї конструкції. Звичайно, будь-який сильний заклик, будь-який крок до рішення може викликати опір, заперечення, і це абсолютно нормально. Це просто означає, що ми перейшли на наступний рівень гри, і саме про те, як майстерно працювати із цими запереченнями, як перетворювати їх на згоду, ми й поговоримо на нашому наступному уроці. Друзі, я дякую вам за увагу. Тепер ваша черга діяти. Підпишіться, поставте лайк і, найголовніше, напишіть у коментарях вашу ключову думку з цього уроку. Що саме сьогодні клацнуло у вас в голові? Поділіться. До зустрічі!
SilUP це ми, то мрії дії, кожен крок вперед, нова ідея. Ми будуємо світ.